Стрільці, вітаю вас на нашому макрозборі на квітень місяць. І я вже витягла для вас картку. Це картка Маніпура, Маніпура чакра. І що це за картка? Зараз ми з вами подивимось. Взагалі Маніпура відповідає в нас за самореалізацію, за фінанси, гроші. Ми подивимось, що на вас чекає в квітні. Це цілі і планування. Тому, будь ласка, мої любі, зверніть увагу на ваші цілі, на те, як ви плануєте і йдете до своєї мети. І це означає, що цей місяць у вас буде дуже цікавим саме на досягнення ваших заповітних цілей, мрій. Що необхідно зробити вам додатково для того, щоб наблизитись до ваших бажаних мрій, це навчитись планувати та планувати в задоволенні, кайфувати від цього і поступово йти до своєї мети. Обов'язково додати собі ваш день планування, відпочинок. Я знаю, які ви цілеспрямовані, любі стрільці, тому, будь ласка, коли ви плануєте і свою діяльність, самореалізацію та і діяльність всередині родини, це також про планування і про досягнення певної цілі. Будь ласка, зверніть увагу ще на себе в вашому плануванні і на свій відпочинок. Я вас обіймаю, ми вже побачимо з вами незабаром у травні місяці.